Я за тебе хочу помолитися. Я знаю, що в твоєму житті зараз є переживання, можливо, є біль, можливо, є скорбота. Але я вірю, що твоє життя, воно в руках Божих. І я молюся за тебе, Господи, благослови цю людину, яка по той бік екрану. Благослови, Боже, щоб у її житті здійснювалася тільки Твоя воля. Нехай на усі запитання будуть відповіді із неба. Боже, благослови цю людину і всіх її близьких, щоб вони були врятовані, щоб у них було міцне здоров'я. Господи, Ти знаєш усі потреби цієї людини. Благослови, Боже, щоб на усі потреби вона мала відповідь із неба. Підкріпи цю людину, підтримай її, Господь, підніми її дух і підніми її настрій, Боже. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.